Привіт маленьким великим українцям із казкового королівства Олі Кіяшко. Азербайджанська народна казка про дружбу журавля та жаби.
Якось журавель пив воду з болота. Аж тут вилізла з води жаба і каже: «Брате журавель, побратаємося!» «Слухай, жабо, – відповів журавель, – мені здається, що з нашої дружби нічого не вийде». «Чому?» – питає жаба. «Бо ти живеш під водою, а я літаю високо в небі. Піду в гості до тебе, задихнуся, та й у тебе крил нема, щоб літати зі мною», – відповів журавель. «Дарма! Приходь до болота, я зустрічатиму тебе». Минув якийсь час, і зустрілися журавель та жаба, почали гомоніти. «Брате журавель!» – вигукнула жаба. «Я зроду віку не була ніде, нічого не бачила, крім цього болота, а ти літаєш у небі, все бачиш довкола. Добре було б, якби ти взяв мене з собою, показав мені весь світ. Але ж як ти полетиш, жабо?» – здивувався журавель. «У тебе ж крил немає». «Дарма, що я крил не маю. Посадиш мене поміж своїх крил, я міцно триматимусь, ось так, і полечу в небо». Хоч як журавель відмовляв жабу, та вона стояла на своєму. Ну, довелося журавлеві брати жабу поміж крил і злетіти вгору над болотом. Тільки-но злетіли вони високо-високо, як жаба не втрималася і впала. На щастя, вона впала у воду, трішки покалічилась, але не загинула. Спустився журавель до болота та й каже: «А я ж тобі казав, жабо, що з дружби нашої нічого путнього не вийде. На світі так ведеться, хто повзає, літати не буде». Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Почуємося у казковому королівстві Олі Кіяшко.